Добродії та добродійки, майстер-клас уже закінчився. Другий раз я вже з майстер-класу в стрім не виходила. У нас було дуже весело, дуже гамірно і дуже цікаво. Але я ж не можу не скористатися нагодою і не запросити вас відвідати виставку, яка двадцять першого числа відкрилася в моєму улюбленому Державному музеї іграшки, де ми, власне, зараз і перебуваємо, і де відбувався майстер-клас. Окрім моїх ляльок, яких тут досить чимало, така, можна сказати, моя ретроспективна виставка. Крім цього стенду, ще в сусідній залі є багато моїх ляльок. Так от, окрім моїх ляльок, повірте, тут дуже багато цікавих арт-об'єктів, про кожен з яких, я думаю, вам буде цікаво дізнатися. Тому варто не просто прийти, прийти в цей музей, а ще і замовити екскурсію. Фахівці цього музею, чарівні музи цього музею вам розкажуть дуже багато про кожну ляльку, про кожного майстра. Особисто я вперше сюди потрапила і закохалася в Барвінка. Я думаю, що люди а, мого покоління ще пам'ятають популярність книжки про Барвінка. Потім був навіть цілий такий український журнал, який називався «Барвінок». Дитячий, дуже красивий кольоровий журнал. Ось ці ляльки справляють надзвичайно приємне, грандіозне враження. Подивіться, які вони розкішні. І це все Державний музей іграшки. Автор цих ляльок, її прізвище Зима, Софія Митрофанівна Зима, про яку я б слухала днями і ночами, тому що це дуже цікава особистість. Її ляльки просто шедевральні. Це щось наскільки унікальне, що це треба побачити наживо. Тому не гайте часу, обов'язково приходьте в цей музей. І це тільки кілька стендів я вам показала. Я всі не буду показувати, добре? Так, дуже коротенько пробіжуся. І це одна зала, а тут їх декілька. Сусідня зала – це народна іграшка, ще одна зала – це промислова іграшка, і там багато моїх ляльок, в тому числі Пуаро і компанії, які грають в театрі «Маска МРАД». Ну і окремий стенд – це ляльки, які прибули на цю виставку із нашого лялькового театру, Київського лялькового театру «Палац на горі».
Ви знаєте, пан Ігор Гулий очолює цей театр ляльковий. І я думаю, що е, вам обов'язково треба послухати історію оцього видатного лялькаря. Це наше сьогодення і це автор, який вважається зниклим безвісті, але він дуже багато зробив цінного для нашої культури, для естетичного розвитку дітей, для лялькового театру. Його звати пан Євген, і ми можемо тільки молитися за те, щоб він знайшовся. Ну, давайте я на цьому буду завершувати, тому що все показувати вам не хочу. Не хочу, тому що хочу, щоб ви прийшли і самі все побачили. Київ, Кловський узвіз вісім. Це найближчі станції метро або Арсенальна, або Кловська. Заходьте на сторіночку музею, дивіться розклад роботи, дивіться розклад майстер-класів, які тут ще будуть продовжуватися. Ну і сьогодні я більше розповіла про український вертеп і про свої репліки Галаганівського вертепу, які багатьом з вас вже знайомі, а комусь, можливо, ще й не знайомі. Тому ще раз скажу, що Галаганівський вертеп датується тисяча сімсот сімдесятим роком, і я вважаю, що це великий скарб української культури. Оригінал знаходиться в Музеї театрального, музичного та кіномистецтва України. Він розташований на території Києво-Печерської лаври, але репліки цих ляльок у мене в моєму доробку також присутні, тому мати уявлення про цей вертеп Галаганівський, він же Сокиринський, можна уже з цієї виставки. Все, па-па, і до нових зустрічей!